Здравствуйте! Сьогодні цар царевич, король королевич сидить в болоті. Там Володя Індик катянуть. Царевич, малий розгон. Паша, передок! О, о, передок! Вперед! Індик лучший сьогодні! Давай, Серега, давай! Розгончики! Да, сьогодні ти лучший, Руслан лучший. Вова сьогодні ще на старому, тому він так буксує.
Каже, бампер зламав. Побив бампер. О, то ти файно, друже, сидиш, Вова! Вона! Вова! Та не, не, не пали ремня. Давай кілометр.
Там ще далі є. І так Павло Павлович з найщирішими вітаннями сидить в болоті. Отакі, такі то гризлі. То є настоящі гризлі.
Давай, Віталій. Паша, всім добре.